Не спіши, не спіши.
Відео знімай.
Та я знімаю. <laughs> Така гарненька ухана, щука, одиночка. Друзі, дивіться, піздець, що робиться. Коротше, ледь-ледь я вийшов, Сережка нарубав полін, ледь-ледь в другому місці вийшов я. Не спіши, не спіши. І пешнею крепко не якщо впирається пешнею, впирайся в дерев'яку, в льот не впирайся, вона повалиться. А де ти УЗК, блядь? В УЗКах нахуй вдягати йти, блядь. На берег давай, блядь. Знаєш що, Сереж, блядь, я тобі <laughs> раджу, блядь. Бери, знімай штани і те, і просто вийди і зразу відбери і вдягайся на.
Я пішов подати, вот
Ось, друзі, така у нас сьогодні красота. Сніжок іде. -1. Саме така стабільненька погодка. Закормив я, друзі, пару луночок. Гарненький перепад йшов. З 3,2 метри на 4,1 там далі. Закормився, коротше, пеліцом мотильовим гейзером.
Зараз посижу годинку-дві, тут набив 20 луночок приблизно, зараз піду гляну на окунця. Ті, що подкормив, прийду на годинку, через годинку на годинку пробую, що воно буде. Як бачите, сьогодні людей немає, хоч і вихідний, але люди ще поки бояться йти на лід, бо лід тонкий, але все ж таки рибка покльовує, там хлопці наші сидять біля очерету, бачу, окуні лупашать, але такий окунець дрібний, до лудоньки не більше за лудоньку. Дрібненький. Я вирішив піти лучше на лящика, посидіти ляща якось стягнути, хочеться гарненько. У кунці то таке, у кунці можна в будь-який час половити, поки людей немає, то можна гарненько попробувати лящика зловити. Все, друзі, лайк, підписуємося на канал, а я буду рибалити, вам далі буду показувати, що я впіймав і що до чого є. Пиздец. Ой, то пиздец. Я, наверное, піду теж, блядь, ну і нахуй.
Давай.
Я роблю нову переправу, а тоді йду, блядь.
Да, все, ти ж сюди не вийдеш, нема льоду, на вообще ніхуя нема.
Я тобі кажу, блядь.
Все пішло на дно. Ой, пізда, да.
Я зараз піду рукавиці візьму, блядь, і зроблю нову переправу. Тільки будуть ходити ті, що хочуть рибу ловити, блядь.
Там вже похуй, да?
Сережка, які твої враження? Скажи, будь ласка, блядь, на камеру, нахуй.
Охуєння, блядь, порибали.
Охуєнні? Заєбісь, кльов.
Вже на льот не вийшов, все заїб.
Ти скажи, хоч кльов є чи нема, блядь?
Офігенний кльов, офігенно клює. Ще сьогодні не ловив, да? Це моє.
То кухонюка, ні?
Та не рви, блядь!
Це моя, віддай сюди.
Блядь, пусти, бо зараз порву і викину нахуй.
Це моє!
Вона вже суха, блядь.
Це моє, віддай.
Вона суха, на.
Коротше, ми їдемо за дровима, а ви жарте шашлик, блядь.
Як?
Друзі, дивіться, яка красота у нас тут, блядь. Та, піздець. Собаки бігають, Наомі. Во, друзі, півдня. Коротше, і снігом замело, коротше, обтрушуємо, щоб поїхати дров набрати, трохи в ліс виїхати. Все знімаємо, коротше, машину замітає. Закидало, все повністю знімаємо. Тента з машини. Щоб нам трошки дров назбирати, блядь. Дивись, бо там дверками прижало, певно. О,
Мало, а то що?
Хай так буде, все супер. Все, зараз шуруємо по дрова, блядь, друзі. О, друзі, заїхали, коротше, тако трошки. Дорога взагалі не катана. <laughs> Дивіться, що мені наробило, блядь. Заїхали тако трошки дров різати, акації чуть-чуть нам на печечку. Щоб було нам тепленько вночі. Вже врізали, багажник наскладали, зараз будемо їхати далі палити печку. Друзі, варимо уху, вечерішня уха. Вже тако починає подзакипати. Ленько кришечкою. Вариться. Але ми тако, я трошки далі поставив. Поставили хлопці тернову, шашличка зажарили. Ось там наш намет далі. Ми так трошки вниз. І ось таку гарненьку густеру сьогодні лапали, налапали. Ось така во. Лутвиця. Ось така краснопірочка, блядь. Піздець хорошенька. Ось того всього добра будемо варити козинку юшечку. Це буде такий бульйончик, блядь, піздатий. Дійсно, такий по порції для п'ятеро людей у мисочці. Сніжок йде, красота, а окунець лупаший, вже хлопці по відрах наловили кожний, бляха-муха. Дехто плавав, скільки раз бачили вже, звісно. Це таке. Ну завтра ще надіємося, вийдемо якось на лід. Ще є надія на жерлиці подивитися. Подивитись на жерлиці і впіймати ще щучку нам. Друзі, дивіться, яка красота в нас на озері. Ми з Сергієм тільки одні рибаки рибалять, а всі остальні або мокрі, або сплять. Ось така гарненька плотвичка покльовує в кунці. Беруть файні. Отака плотва файна клює. У кунців відро начупли, у кунців ще бомбезні. Такі є, попадаються навіть по 200 грам, по 150, різненькі. Ну, красота. Сніжок такий йде. Дуже масивний, бачу, сніг прижимає лід і вода починає виходити трохи. Ну нічого, на ніч мороз, завтра будемо теж намагатися щось рибалити. Сьогодні було по жерлицях три покльовочки, але холості, певно, щучка маленька була. Але це таке. Живці поміняли, поставили гарненько. Стоїть все і показує, що до чого і як. Зараз там одненьку жерлицю піду перевірю, бачу, стрельнута є далі. І буду збирати саме головне, дуже паршивий вихід і заход. Типа на кригу. Бо взагалі ми там кладку строїли і все рівно проламали, хлопці потопилися, пішли грітися, сушитися в палатку, блядь. Це просто піздець, нахуй. На льодові ще більш-менш можна стояти, а вийти на лід і зійти з льоду це взагалі нереально щось таке. Я то заходив сюди зараз, вон з обіда, теж рукава намочив, ну то таке. А хлопці тупо плавали, блядь.
Все, друзі, ми рибалимо, ви спостерігаєте, ставимо зразу нам лайк жирний такий файний. Ми будемо намагатися щось гарненьке піймати. Я надіюся на гарне. Бачите, яка зимова рибалка, блядь. Отако, заходиш і виходиш. Во. Зайти треба і вийти, блядь, саме головне. Ось так, друзі, будемо помаленьку вже збиратися, вирушати, їхати додому. Порибалили, відпочили, виспались. Ти як, нарибалився трохи, ні?
Да, я додому їду зараз.
А ну, покажи, ну. О, сьогодні зранку чоловік нарешті за 3 дня впіймав одненьку. Ходіть глянете, що я впіймав. Ах ти ж гавнюк, блядь, диви. Так, капець.
Вже відсаки, чи забрав? О, є щуки, нічого собі.
Така одненька гарненька щучка.
Ого. А мені це не пиляв, ні?
Та там не особо хочеться ходити лишній раз пилять.
І ще одненька. Ось так, коротше, друзі. Щось десь трошки наколупали за 3 дня.
Ага.
Красота у нас. Сніжок випав, хрумстить все. Лід вже кращий став. На другий тиждень можна буде вже гарненько, спокійненько рибалити. Все, друзі, до нових зустрічей. Підписуємося на канал, ставимо лайк. А я поїхав додому. Да? Пес патрон. Давай. Фу, не йди, бо зараз виможешся.